У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Сальвадор Марчісіо відправився до Мехіко у ролі піонера-місіонера. Народившись в Італії, Сальвадор переїхав до Сполучених Штатів у віці двадцяти одного року. Зрештою, він потрапив до Каліфорнії, де познайомився з вченням адвентистів сьомого дня, перебуваючи пацієнтом у лікарні Святої Єлени. Спочатку він не приймав цю вістку, але після двох років спілкування з євангелістом Джонсом Сальвадор віддав своє серце Ісусу. Він поїхав до Італії, щоб поділитися Євангелією зі своєю родиною, але його відкинули. Чоловік повернувся до Сполучених Штатів Америки, де відчув Божий заклик нести євангельську вістку до Мексики. За власні кошти Сальвадор поїхав до Мехіко у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, сподіваючись продати примірники Великої боротьби. Незабаром він зрозумів, що заможні люди не будуть купувати релігійні книги, які не були схвалені священником, а бідні не можуть дозволити собі літературу, навіть якщо вони вміють читати. Крім того, книги були англійською мовою. Попри ці перешкоди, він все одно продав дві тисячі п'ятсот книг. Сальвадор повернувся до Батл Крік у США, щоб вивчати сестринську справу, а потім поїхав до Мексики, щоб приєднатися до інших місіонерів у Гвадалахарі. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він повернувся до Мехіко. Сальвадор керувався методом служіння Ісуса. Він навчив людей будувати будинки та готувати кращу їжу. Він допомагав хворим і проголошував адвентистську вістку. Під час своєї місіонерської діяльності Сальвадор служив колпортером, євангелістом, перекладачем і пастором. Під час Мексиканської революції він був схоплений. Йому погрожували солдати з обох сторін, і все ж він вистояв, сповнений рішучості донести людям Мексики вістку надії. Завдяки його впливу перша церква адвентистів сьомого дня в Мексиці була заснована в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Джорджем Вашингтоном Кевінесом понад сто двадцять років тому в районі Такубая в Мехіко. Сьогодні в Мексиці існує понад дев'ять тисяч церков і груп і близько вісімсот тисяч адвентистів сьомого дня, тобто на кожні сто шістдесят три людини припадає один адвентист. Піонерам-місіонерам, таким як Сальвадор Марчісіо, ми кажемо «грасіес», тобто «дякуємо».